Що дає силу супермену? Сонячна енергія. Що дає силу претенденту? Релевантні ринку софт-скіли. Софти, які потрібні ринку: гнучкість, самоорганізованість, проактивність. Гнучкість – швидко реагувати на зміни завдання компанії або навіть усієї ніші. Проаналізувати ситуацію та розставити нові пріоритети – це все говорить про адаптивність співробітника. Самоорганізованість. У бізнес-середовищі є тенденція на спрощення, а це неможливо, якщо люди в команді не зможуть працювати автономно, проявляти ініціативу та стежити за своєю зоною відповідальності. Проактивність. Якщо компаніям потрібні просто виконавці, вони все частіше звертаються до фрілансерів. Наймати в штат співробітника, який вміє працювати руками чи головою, і більше нічого. Це не актуально. Проактивний співробітник пропонуватиме команді нові рішення, генерує ідеї та працюватиме на покращення показників бізнесу. Було цікаво? Підписуйся на нас.